Привіт, народ! Поговоримо. Сьогодні у Кремлі, як кажуть російською, приунили.
Тревожно и хорошего мало.
І причина цьому заява посла Китаю в ЄС Фу Цуна. Подробиці за мить, а зараз попрошу вас підписатись, поставити вподобайку цьому відео, натиснути дзвіночок і черканути декілька речень коментарів. Такі алгоритми платформи. Хай розвивається український YouTube. Отже, представник Піднебесної в Євросоюзі заявив, що Китай не перебуває на боці Ерефії у війні проти України. Більше того, Фу Цун наголосив, що декларація про безмежну дружбу з Росією є нічим іншим, як просто риторикою. Китай, за його словами, не надавав летальної зброї РФ і не визнає анексії всіх українських територій, включно з Кримом. Пропоную розібратись, що це, власне, було. По-перше, годинне інтерв'ю Фу Цуна вийшло в акурат перед поїздкою президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн та президента Франції Еммануеля Макрона до Китаю. Тобто, в офіційному Пекіні чудово усвідомили, що публічна підтримка Москви заганяє КНР у вузькі рамки, в яких затісно, виходячи з попередньої традиції зовнішньої політики Піднебесної. І навіть без Росії не все так гладко. Можна згадати похолодання з ЄС внаслідок теми з уйгурами, або інший момент. Торгівельна війна, ініційована Сполученими Штатами ще за часів Трампа, була вкрай болісно сприйнята китайцями, оскільки заважала дружити. У китайському розумінні це означає заходити на всі можливі ринки та вибивати собі преференції, не забуваючи, звичайно, і про можливості промислового та іншого шпигунства. Це повністю дисонує з доступом великих іноземних компаній на внутрішній китайський ринок, який фонтанує протекціонізмом. Фактично, це відповідь Пекіна на попередні заяви тієї ж фон дер Ляєн, що позиція по російсько-українській війні буде визначальною для відносин між ЄС та Китаєм. Тобто Китай вустами Фу Цуна прямо каже: давайте домовлятись. По-друге, Китай відверто ображений позицією Російської Федерації щодо фантазій Путіна про розміщення тактичної ядерної зброї у Білорусі. Росія наплювала на спільну заяву ядерного клубу, включно з Китаєм, від січня 22-го року про прихильність договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
Ну добре, хай попередня резолюція була підписана 5 державами, де також у КНР є геополітична конфронтація. Але як бути зі спільною заявою РФ та Китаю за результатами візиту Сі Цзіньпіня в Москву? Тут потрібно процитувати певний витяг. Усі ядерні держави не повинні розміщувати ядерну зброю за межами національних територій і повинні вивести всю ядерну зброю, що розміщена за кордоном. І після цього ми бачимо заяви російських і білоруських високопосадовців, включно з Путіним та невизнаним Лукашенком, що продовжують піднімати ядерний градус. Лукашенко вже вимагає фактично розміщення стратегічного ядерного озброєння на додаток до ТЯС, що розташують недалеко від кордону з Польщею. Ось і закінчилось палке кохання на одній ночі. Поматросил і бросил? Тільки хто кого? Китай Росію чи навпаки? Очевидно, що за нинішнього пасьянсу Росія втрачає навіть симулякр, що мала не просто великого союзника, а навіть сюзерена. Знову одна, знову в ізоляції. Звичайно, є ще Іран та Північна Корея, ну може ще й Вірменія. Але це ж все не те. Наголошую, не потрібно думати, що Китай змінив свою точку зору. Він діє для себе абсолютно класично, по-китайськи, обмінюючи певну дипломатичну прихильність на конкретний економічний зиск. Але КНР – це ж незвичайна країна. Це постійний член Ради безпеки ООН. Нагадаю статтю 1 зі статуту. ООН має на меті підтримувати міжнародний мир та безпеку і з цією метою вживати ефективних колективних заходів для запобігання та усунення загрози миру, придушення актів агресії. Обрана Китаєм позиція у минулому та поки що і в цьому році не сприяла досягненню цієї мети. Хоча саме на КНР, як постійному члені Радбезу, є особлива відповідальність. І так званий мирний план, оголошений на річницю широкомасштабного вторгнення РФ в Україну, цю ситуацію не виправив.
Вірю, що Китай має можливості для того, аби вплинути на Москву та припинити бійню в Україні. Як мінімум потрібно почати називати війну війною, а не кризою. Та перестати давати пас Росії на G20 та у тому ж ООН. І це вже буде непоганий початок. Ну і треба, звичайно, прямий контакт із українським керівництвом. А щодо російських енергоносіїв, то Китай може не хвилюватись. Кремль публічно усвідомлює, що санкції – це надовго.
Санкции, конечно, надолго.
Тож подальшій економічній співпраці на східному напрямі нічого не загрожує. Друзі, наші захисники щодня боронять Україну без зупинок і без вихідних. Так само закликаю продовжувати допомагати їм, донатити знайомим благодійним фондам і громадським організаціям. Ніякої втоми! Переможемо! Слава Україні і до зустрічі!